Нарешті таємницю розкрито. Стало відомо, на що впродовж цілого року донатили українці. Що ж було у Black Box? Спойлер, цим ЗСУ успішно нищили ворога в тимчасово окупованому Криму та навіть били по Москві. Про яку зброю таки наважилися розповісти у ГУР? Дивіться вже за мить. З вами новини TSN.UA і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ця зброя встигла обрости легендами на рашці. Там відверто боялися і не розуміли, як у їх могучій ПВО знову і знову пропущені. Що було у таємничій чорній коробці? А це український бобер, безпілотник, який здатний летіти на 800 кілометрів або точнісінько по Москві. Ось такий вигляд має його зменшена копія. А оце вже оригінал. Гудить десь у Підмосков'ї.
Господи, так это реально эта штука.
Але не Москвою єдиною. Ми ж не в Радянському Союзі, дефіциту вже давно немає, тож бобрами крили і бідніші регіони РФ. Згадайте тільки крик московитів, коли невідомі українські дрони підбили їхній стратегічний бомбардувальник Ту-22 під Санкт-Петербургом. Або ж пригадайте атаку на аеродром Пскова.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском. Атака, говорят, дронов.
У ГУР кажуть, переживали через нашестя крилатих гризунів і тимчасово окупованому Криму. За перші 8 місяців 23-го року коробка завдала ворогові збитків на понад 900 мільйонів доларів. Бобер успішно виконував задачі у Криму, на тимчасово окупованих територіях України і, звісно ж, залітав на військові об'єкти на ворожій території. Тож кожен українець, який хоч раз донатив на Black Box, я, до речі, серед них, тепер може з упевненістю сказати: «Я бомбив Москву». А задонатили українці чимало. Благодійний фонд «Повернись живим», який і очолив цю без перебільшень підривну ініціативу, звітує, що рік тому на проект вдалося зібрати 230 мільйонів гривень. Правду ж кажуть, найкраща інвестиція – донат на ЗСУ.
Ой.
Да, газовый баллон.
Офигеть.
Да, газовый баллончик.
Якщо ви помітили, то на перший погляд здається, що дрон летить задом наперед. І вам не здається, бо така у нього конструкція. Український бобер належить до класу повітряних суден «Качка», тобто з невеликим переднім крилом попереду основного. Це не тільки дає йому такий незабутній для рашистів вигляд, але й збільшує його дальність. Але бобер не єдине, на що пішли гроші від збору. У ГУР поки не можуть розкрити деталей, бо це може дати фору ворогу, але обіцяють, що ефект буде не менший.
Є й гарні новини і від держави. Україна нарешті налагодила виробництво власного аналогу шахедів. Принаймні так висловився міністр із питань стратегічних галузей і промисловості Олександр Камишин. За його словами, щомісяця збирають з десяток БПЛА. В плані налагодити по-справжньому масове виробництво. Що це за український шахед, поки не дають навіть натяку. Якщо ж Камишин має на увазі бобер, то я вкотре хотів би похвалити українців, зокрема волонтерів. Саме за їх ініціативи ці дрони вперше потрапили до ЗСУ, де успішно довели свою ефективність. Саме завдяки цьому українці точно переможуть у цій війні. А як думаєте ви, чи готові росіяни масово ловити у себе українських бобрів та шахедів? Пишіть свої думки у коментарях, ставте вподобайки і не забудьте підписатися на канал. А у мене на цьому все. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!